Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із спекотної Харківщини. До нас повернулася спека. Але поговорити я з вами хочу не про спеку, а на іншу тему. Що ж у мене за тема сьогодні така? Тема дуже цікава. Подивіться, будь ласка, що в мене є. Сьогодні на пошті я отримала оцей пакунок. Подивіться, будь ласка, що це за посилка. Вона висока і струнка, заввишки 1,70 м. В цій посилці запакована моя мрія, яку я водночас і хотіла дуже сильно, і боялася, і ледь наважилася. Але й важко було не наважитися, якщо чесно. Як ви думаєте, що в цій посилці? Будь ласка, напишіть в коментарях, зупиніть відео, а потім звіримось, чи правильно ви подумали, чи ні. Добре? Сподіваюся, що добре. Зараз я розпакую і покажу вам, що тут всередині. І так, інтрига. Папам. Шар за шаром я зняла плівку, розпакувала коробку. І що ж в коробці? А в коробці запакована красуня на ім'я Ангела. Це моя перша в житті штамбова троянда. Зараз я зніму коробку і покажу, як вона виглядає, і все розкажу про неї. І як же виглядає звільнена із полону коробки моя новенька красуня. А ось вона, подивіться, будь ласка, ось отака краса-краса. Вона була дуже надійно спакована. Подивіться, будь ласка, горщик тут обмотаний поліетиленом, а зовні скотч, для того, щоб земелька не висипалася, і вона не висипалася, дуже надійне таке пакування. Далі, дивіться, нога. Нога теж примотана до такої імпровізованої опори для надійності транспортування. Нога має заввишки висоту 125 см, а на висоті 120 см тут були зроблені щеплення трьома бруничками. Кожна із цих бруничок проросла і дала такий ось пагін, і вони закінчуються пуп'янками. Тобто ця моя новенька красуня, вона скоро подарує мені чудове цвітіння, і ось одна квіточка навіть уже розцвіла. Ось така моя Ангела. А про те, що Ангела – це прекрасний сорт, я думаю, знає кожен. У мене є в кущовій формі ця троянда, від якої я в захваті, від її такого рясного, пінного рожевого цвітіння. Мені вона дуже-дуже подобається. Просто чарівно виглядає.
ця троянда. І думаю, у кожного в садочку вона є. Тому таке квітуче деревце із рожевою піною, воно буде доречно у мене в садочку. Що я планую? Я планую її не садити в ґрунт. Я знаю, що у кожного у нас є такі, от знаєте, тривоги, страхи з приводу того, як зимують штамбові троянди. І в мене вони теж є, тим більше в мене немає досвіду. Але які в мене плани? Я планую посадити її в горщик, а далі цей горщик я хочу тримати у себе в дворі. Ось, наприклад, бачите, у мене ось є горщик з пеларгоніями, такий величенький. Оцей горщик я можу прекрасно посадити оцю трояндочку. Далі я буду її переміщувати в себе в дворі, і вона задекорує будь-яке місце, не, ну, таке, що не кидається в око в дворі, і таким чудовим цвітінням. І навіть коли вона не буде цвісти, вона буде виглядати як невеличке таке струнке деревце з такою гарною кроною у горщику. І надалі я цей горщик буду ховати на зиму у неопалювальне приміщення. Цим самим я забезпечу їй гарну зимівлю. У мене в цьому приміщенні рідко температура опускається нижче 0 градусів, і я думаю, вона прекрасно буде там почуватися і зимувати. А навесні винесу в горщику, і вона прекрасно мене потішить своїм чудовим цвітінням. Оце в мене такі думки щодо цієї троянди. Ось отак. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи це просто мої мрії такі, а реалії будуть зовсім іншими. В кого є такий досвід, напишіть. І навіть якщо немає досвіду, я буду дуже рада почитати ваші думки з приводу моїх таких ось мрій, з приводу такого мого швидкого емоційного рішення щодо придбання цієї троянди. Де ж я її придбала? Придбала я її у вайбер-групі Олі Матіяшик, це Флора Львів. Я там давно в цій групі знаходжусь, постійно слідкую за трояндами, які вона виставляє на продаж, а троянди там сорти просто бомбезні. Ви знаєте, я постійно знаходжусь у такому стані спокуси. Вона мене постійно спокушає, перевіряє мене на таку міцність з приводу своїх троянд. Я довго трималася, але коли вона виставила оці штамбові троянди і в переліку була Ангела, то я відразу зробила свій вибір. Можливо, це було таке емоційне рішення, не знаю.
Але я сподіваюся, що я про нього не пожалкую. Скільки ж коштує оця красуня? А вона коштує 800 гривень. За пересилку я заплатила 165 гривень, так як це такий ось, знаєте, габаритний пакет був, габаритна посилка, і тому такі кошти. Я сподіваюся, що я не пошкодую про ці кошти, що вона буде мене тішити своїм чудовим цвітінням і навіть просто існуванням у мене вдома. Ось такі у мене новиночки. А на сьогодні у мене все. Я дуже вдячна вам за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!